Вітаю вас на моєму каналі. Пройшов тиждень з тих пір, як я вам розповів про пул найслабших героїв гри. Відразу хочу вибачитись за те, що так довго не виходили відео на каналі. Були справи. В тому відео я задавав вам питання, чи робити відео про пул забутих героїв, і ви виразили волю про те, що робити. Ну що ж, ви захотіли, я роблю. Виконую вашу волю. Пул забутих героїв – це герої з найнижчими показниками пікрейту. Тобто це герої, яких обирають найрідше з усіх існуючих героїв. Тобто це пряма протилежність метовим героям. Не буду вас довго затримувати своєю довгою промовою. Ми починаємо. Це топ-10 забутих героїв MLBB. На 10-му місці розмістилася Рафаель. І, чесно кажучи, це трохи дивно, бо Рафа насправді хілер не слабкий, і вона може видати декілька корисних трюків. В деяких ситуаціях Рафа може бути корисніша навіть за Ангелу та Естеса. Однак гравці вирішили, що в будь-якій незрозумілій ситуації краще взяти Ангелу, ніж ото думати, коли взяти Рафаель, а коли її не брати. Ангела просто вже перевірений варіант, а Рафаель це піди зрозумій, коли її брати не варто. Рафаель краще за все брати, коли в команді противника дуже багато сповільнення. Наприклад, Рафа заходить проти таких героїв, як Валір або Хуфра, тих героїв, які тебе сповільнюють. Рафа в своєму арсеналі має не лише підхил, але й прискорення союзників. А хто ще вміє прискорювати у грі, окрім Рафаель? От і я про те. Не забувайте про Рафу. Так не можна. На дев'ятій сходинці в пулі забутих посідає Кімі. І з одного боку наче і логічно, а з іншого боку не все так і логічно, оскільки Кімі сьогодні слабкою не назвеш, бо у неї доволі сильна продовжувальна шкода. Плюс у Кімі є у вигляді добивання здібність з високим ренджем застосування проти тих, хто думав, що зміг вдало втікти. А не тут воно було. Кімі спроможня вам нагадувати, що ви не завжди в безпеці. І головне те, що ультимативна здібність Кімі має низький кулдаун, а це означає, що ульта Кімі буде флудитися на арені без перестанку. Я не знаю, чому ви так усі забули про Кімі. Кімі ще сильна, не треба так. Так само і не варто забувати про Глу. Так, Глу на арені сьогодні бачиш дуже рідко, але коли тобі трапляється ця желейка, то якось трошки потно стає. Я розумію, що цю купу желейної маси контрить Вексана, яка наразі зараз в меті, і вона реально дуже сильна. Але come on, її беруть не кожну катку, окей? І тим більш Глу має в арсеналі доволі таки непогану вибухову шкоду. А ульта у нього це окремий вид набридання. Ідеальний герой для того, щоб жахати своїх противників. Ви забули за Глу, але Глу не забув за вас.
Я думаю, що про нього гравці ще згадають, і щось мені підказує, що дуже скоро згадають. А ось про Бальмонда вже я так не можу говорити, як за попередніх експонатів нашого хіт-параду. Ми зазначали Бальмонда в минулому відео як найслабшого героя у грі, тому цілком логічно, що цей орк входить в десятку забутих героїв. Сильонок не вистачає у героя, щоб вигравати катки. Ось він і знаходиться тут. Не бачу сенсу щось про нього говорити в цьому відео. Вже все було сказано про нього в минулому відео. Першу п'ятірку забутих закриває Баданг. І Баданг з одного боку це бісячий герой, а з іншого боку його вже наче і контрити навчились. Яка-небудь Едіт на XP його буде знищувати без СМС і реєстрації. Тож цей Джакс на максималках в принципі знаходиться на своєму місці. Однак трохи не розумію гравців, бо вони Фовіуса банять, а про Баданга забули. А Баданг так-то може його законтрити своїм мікроконтролем. Ви мене вражаєте. Якщо ви не знаєте, як контрити того чи іншого героя, іноді заглядуйте в пул забутих героїв. Відповідь іноді буває тут. Ханзо. Ханзо ніколи не змінюється. Так, п'ятірку забутих відкриває саме цей вбивця. І тут цілком логічно, бо я вже казав, що Ханзо це найслабший вбивця у грі. Ханзо нічого запропонувати сучасній меті, та і Фовіуса він не контрить. Тож так, сидимо на низах і далі. А ось з Фредеріном не все так однозначно. З одного боку ми маємо слабо мобільного чувачка, а з іншого боку, хоч він і не мобільний, але він дуже живучий і шкоди у нього при правильному позиціонуванні і з прямими руками доволі багато. Ну, це якщо читати опис його кнопочок. Так, я розумію, що сьогодні у ліс беруть більш мобільних героїв, але про комбу Ангело плюс Фредерін забувати не варто. Я ні на що не натякаю, але так можна до міфчесті спокійно дійти. Та-та. Трійку забутих відкриває Уранус. І тут у мене питань взагалі ніяких немає. Уранус наразі дійсно знаходиться на своєму місці. Його гвинтушки наразі нікому не потрібні. Де-небудь в фулці Уранус норм, а в соло-рейтингу Уранус поганий вибір, як вже і було сказано в минулому відео. А Аулус забутий по цілком зрозумілим причинам. Перед нами справжній герой лейтгейму. Аулус усю гру це шматок сміття, але коли настає лейтгейм, то тримайте його семеро. Але ж до лейта ще треба дожити. В більшості випадках ігри закінчуються в районі 10 хвилин, а Аулус розкривається тільки після хвилини 12. Ось тому так і виходить, що Аулус нікому не потрібен, окрім своїх фанатів, ой, тобто мейнерів. А найзабутіший герой в MLBB це Баксі. І що мені тут сказати? Я не знаю, як це розуміти, бо Баксі це один з тих героїв, які реально можуть законтрити Фовіуса. Так, ми сьогодні силу героїв вимірюємо у Фовіусах.
Так вийшло. Баксі його контрить через свій вбудований унікальний антихіл, який скейлиться з антихілом придбаним. Тобто Баксі на сьогоднішній день це найсильніший антихіл у грі, а саме 75%. Ну, якщо хтось не знав, 50% від предмету і 25% від пасивки. От якщо ви реально не знали, як контрити Фовіуса, то ось Баксі це прямий контрпік чувака з глибою. Не дивлячись на те, що Баксія сьогодні не беруть, однак це все одно сильний герой. А головне те, що він дуже мобільний, мобільніший за будь-якого сучасного лісника. Тож мені не до кінця зрозуміло, чого всі забули про Баксія. Побачили реворк Фовіуса і трусики намокли, і забули за Баксія. Даремно, ой як даремно. Ось такий топ забутих героїв ми маємо на сьогодні. З вами був, як завжди, Люцифер. На цьому у мене все. Пиши в коментарях свою думку і не забудь про вподобайку. Гарних тобі каток та перемог. До скорих зустрічей. Bye-bye.